Це OnePlus Buds Pro 3, наступне покоління флагманських навушників від компанії OnePlus. Я вже користувався другими прошками, огляд є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Це чудові навушники, найкращі з тих, якими я користувався, і від них у мене залишився тільки приємний досвід. Від OnePlus Buds Pro 3 я очікував, що досвід буде не гірше. Проте, чи справді це так, ви дізнаєтеся у цьому відео. Крім того, що я буду оглядати треті прошки, я також буду порівнювати їх з попередником, тому відео буде досить цікавим. Ну а тепер сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і давайте нарешті поговоримо про OnePlus Buds Pro 3. Навушники я замовляв, як завжди, з Аліекспресу. Обійшлися мені вони з урахуванням купону у 4500 гривень. Це навіть на 100 гривень менше, ніж коли я замовляв Buds Pro 2. Причому Pro 2 були китайської версії, а Pro 3 я замовив глобальну версію. В наших же магазинах вони продаються в районі 6-8 тисяч гривень. Користуюсь навушниками я місяць і вже можу поділитися своїм досвідом використання, особливо після других прошок. Почну я, як завжди, з дизайну і матеріалів корпусу. Навушники мають два кольори – чорний та білий. Я обрав собі чорний, так як зеленого не було, а білі не хотів брати, бо розумію, що вони можуть швидше забруднюватись і виглядати неприємно. А чорні хоча б будуть гарно виглядати, незалежно від того, будуть вони забруднюватись або ні. Я хоч і користуюсь навушниками дбайливо, завжди їх протираю, але все одно на білих, скажімо так, всю красу буде видно краще. Проте не взяв я їх через ще одну причину. Як на мене, вони більше підійдуть дівчатам через повністю глянцеву ніжку, яка виглядає досить яскраво. В чорному варіанті також глянцева ніжка, проте вона досить темна. Тому в цьому випадку я думаю, що якраз вони підійдуть більше хлопцям. Але знову ж таки шкода, що не було зеленого кольору, були б якраз під мій зелений OnePlus 10 Pro. Та й власникам OnePlus 12 таке кольорне рішення теж би сподобалося. Згадуємо кольори 12-ї версії смартфону, там теж є зелений. Звісно, це все я потім закриваю чохлом, через що кольори не грають значної ролі, але все одно було приємніше мати і зелений смартфон, і зелені навушники. До речі, про чохол. Знову на Алі я не знайшов свій улюблений чохол. Той, хто дивиться мої огляди, розуміє, про які я кажу. Тому довелося брати звичайний силіконовий. І щоб він хоч якось нагадував мені колір мого смартфону, я взяв зелений чохол. Дивна логіка, але вже як є. Їдемо далі. Корпус виготовлено з матового soft touch пластику, а також з пластикової текстури під шкіру, якої не було в другій версії навушників. Кейс загалом став зовсім іншої форми, на відміну від попередника. Тепер це не чохол для обручки, а такий собі AirPods Style. Особисто мені подобається, як виглядають обидві моделі. Кейс в цей раз досить чіпкий, на відміну від другого покоління, які так і хотіли вислизнути у мене із руки. З третіми прошками ж такого не відбувається, все через структуру під шкіру. Далі, попереду знаходиться логотип самої компанії, а ззаду напис So Created with Dynaudio, що в перекладі означає створено спільно з Dynaudio. OnePlus продовжує співпрацю з датською компанією для покращення якості звуку у своїх навушниках.
З правого боку знаходиться кнопка, яка слугує для створення пари між навушниками та смартфоном, а також для скидання навушників до заводських налаштувань. Кришка кейсу не люфтить від слова зовсім, а також дуже добре тримається при відкритому положенні. Знизу знаходиться роз'єм для зарядки Type-C. Біля роз'єму знаходиться індикатор заряду розряду акумулятора. І якщо у попередника цей індикатор був один, то їх тут два. Другий індикатор слугує вже окремо від першого і інформує про пошук навушників пристроєм, до якого ви збираєтесь їх підключати, чи то ноутбук, планшет або смартфон. Також про підключення навушників до одних з цих пристроїв. Крім того, він сповіщає вас про те, що ви їх скинули до заводських налаштувань. Магніти що кейсу, що навушників якісні. З кейсу навушники не випадають. Щоб навушники випали, потрібно прикласти чимало зусиль. При закритому положенні кришки кейсу навушники всередині не трясуться. Ніжки навушників, як я вже і сказав, повністю глянцеві, на відміну від попередника. І чесно кажучи, другий варіант мені подобається більше. Повністю глянцеві ніжки будуть збирати набагато краще відбитки пальців і більше притягувати до себе пил, за що навушники отримують невеличкий мінус. На навушниках, як і в другому поколінні, знаходиться зона для управління навушниками і мікрофони, як для шумозаглушення, так і для спілкування. До речі, через новий форм-фактор кейсу тепер розмовні мікрофони знаходяться зверху, а конектори для заряджання знизу. Амбушури, як і були з сіточками, так і залишилися, за що великий плюс. Навушники в кейсі розташовані зручно, не так як в Realme Buds Air 3, які були у мене на огляді. Навушники мають пилу та вологозахист за стандартом IP55. Під дощем можна буде слухати у них музику, а от під воду я б їх не занурював і вам не раджу. Посадка у вуха стала ще краще, ніж у другого покоління. Вони навіть начебто стали легше, по моїм відчуттям. Навушники дійсно мега зручні, з вух не випадають, дуже добре тримаються. Дискомфорт після досить тривалого використання не викликають. Також в навушниках можна комфортно займатися спортом. По ергономіці все, їдемо далі. Ємність акумулятора складає 566 мАч на годину у кейсу і 58 мАч на годину у самих навушників. Заявлена автономність до 25 годин роботи разом з кейсом з увімкненим ANC і до 43 годин без ANC. Також до 10 годин роботи самих навушників, не враховуючи кейс, та до 6 годин з увімкненим ANC. Заявлена автономність відповідає дійсності. Навушники мають бездротову зарядку. Повна зарядка навушників від 0 до 100% займає приблизно годину, якщо ми кажемо за звичайну зарядку, і 10 хвилин, якщо ми кажемо за швидку. Індикатор заряду розряду акумулятора працює так само, як і на других прошках. Якщо у вас смартфон OnePlus, потребу у завантаженні застосунку немає. Всі налаштування вбудовані у саму систему і будуть відображатися у вкладці Bluetooth. Смартфонами від інших виробників доведеться завантажувати застосунок Hey Melody з Google Play або ж з App Store. Про всі функції я розповідати не буду, так як вже зробив це в огляді другого покоління навушників. Але все ж таки виділю деякі нові, яких не було OnePlus Buds Pro 2. Нарешті в третіх прошках з'явилася можливість регулювати гучність за допомогою свайпів на самих навушниках, що справді дуже зручно.
Не завжди маєш під рукою Mi Band, щоб регулювати гучність без участі самого смартфону. А враховуючи те, що смартфон у мене завжди або у кармані, або у сумці, то ця функція must have, особливо коли я йду по вулиці. Шкода, що її таки не завезли оновленням на попередню версію навушників, проте тоді б третє покоління продавалось би гірше. Наступне не менш важливе оновлення стало покращене шумозаглушення. Дійсно, хоч воно і не сильно відрізняється на папері, у Pro 2 до 48 дБ, а у Pro 3 до 50 дБ, але на практиці все зовсім по-іншому. Шумозаглушення в третіх прошках стало на голову вище, ніж в Pro 2. Тепер його можна порівнювати з AirPods Pro 2, тому що глушать шуми вони, як мені здається, на рівних. І це не просто слова. Я порівнював шумодав OnePlus Buds Pro 2 та AirPods Pro 2. І тоді AirPods показали себе в цьому плані значно краще за OnePlus. Зараз же ситуація змінилася. Зараз навіть біля шумної дороги майже нічого не чути. А в метро взагалі таке відчуття, ніби мені заклало вуха. І це не від того ефекту, коли змінюється тиск у підземці і ви відчуваєте, як трохи закладає вуха. Ні, так просто працює шумодав. В метро, звісно, гучніше, ніж біля шумної дороги, проте і там вони справляються на відмінно. Я просто ідеально чую музику, при тому не сильно збільшую гучність. Слухаю я зазвичай музику на 40% гучності, і мені спокійно її вистачає. Але, звісно, це для кожного індивідуально. В будь-якому разі у плані гучності запасу дуже багато, так само як це було і з другими прошками. Прозорість як була чудовою, так і залишилася. Як на мене, у порівнянні з попередником нічого не змінилося. Управління навушниками теж не змінилося. Всі ті самі стискання навушників, але вже, як я і казав, завезли регулювання гучності, що так не вистачало фанатам бренду і мені особисто. Ще забув сказати про шумозаглушення те, що тепер у нього з'явилося так зване адаптивне високе шумозаглушення. І ні, це не автоналаштування перемикання між режимами шумозаглушення, а тобто високим, помірним і низьким, хоча воно тут теж присутнє. Адаптивний алгоритм вибирає найкращий ефект шумозаглушення в режимі реального часу, і, мабуть, через нього в них і кращий ефект глушення шуму у порівнянні з OnePlus Buds Pro 2. Що я маю на увазі? Порівняю це з автояскравістю в своєму смартфоні OnePlus 10 Pro. Я вже це розповідав у огляді мого OnePlus, проте повторю ще раз. Уявіть, що ви знаходитесь на вулиці в яскравий сонячний день і викручуєте яскравість на максимум. При цьому автояскравість вимкнена. І в той момент, коли промені сонця потрапляють на ваш смартфон, він починає додавати ще більше яскравості. Хоча нагадую, що яскравість і так викручена на максимум. Якраз в цей момент проявляє себе пікова яскравість, про яку так люблять розповідати китайці на своїх презентаціях. По такому ж принципу, як я зрозумів, працює високе адаптивне шумозаглушення. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Їдемо далі. Еквалайзер. Тепер замість режиму звуковий ландшафт від Hans Zimmer з'явився режим рекомендоване налаштування Dynaudio. В цьому поколінні OnePlus не співпрацювала з німецьким композитором, проте, як я і казав, продовжили співпрацю з компанією Dynaudio. Наступне дуже корисне оновлення – це відповідь або завершення викликів одним стисканням лівого навушника і відхилення викликів подвійним стисканням лівого навушника. Наступне – це записування звуку з мікрофонів навушників під час зйомки відео. Якщо раніше це відбувалося завдяки вбудованим мікрофонам смартфону, то зараз це відбувається завдяки мікрофонам навушників. Тож тепер це гарнітура не тільки для дзвінків, а й для камери. Наступне – це режим Zen Mode Air.
Додались деякі нові звуки, хоча мені здається, це перейменовані старі, які були у OnePlus Buds Pro 2. Єдине, чого немає у налаштуваннях порівняно з другим поколінням, так це функція персоналізоване усунення шуму. Ефекти усунення шуму персоналізовано відповідно до структури вашого вушного каналу, щоб забезпечувати чіткіше відтворення звуку. Всі інші функції абсолютно ідентичні другим прошкам. Більш детально про них я вже розповідав в своєму огляді OnePlus Buds Pro 2, тож кому цікаво, посилання я залишу в описі. Проходимо до наступного пункту. Якщо у вас смартфон OnePlus, то при першому підключенні навушників з'явиться анімація, на кшталт Apple з їх AirPods. Як я і сказав раніше, всі налаштування вбудовані в саму систему, тож застосунок не потрібен. Всім іншим треба буде завантажувати застосунок, інакше ви їх ніяк не налаштуєте. Після першого конекту навушників зі смартфоном OnePlus надалі навушники будуть підключатися автоматично. Також буде анімація, але не на весь екран, а вже у ролі сповіщення. На китайській версії анімації не буде, проте всі налаштування у вкладці Bluetooth будуть доступні. З підключенням у мене проблем не було, підключається швидко. Мікрофони так само, як і в Pro 2, одні з найкращих на ринку ТВС навушників. Також OnePlus Buds Pro 3, як і Pro 2, перемагають по якості мікрофонів AirPods Pro 2. Співрозмовник буде вас чути чітко, як і в приміщенні, так і на вулиці. Мікрофони шумозаглушення добре відпрацьовують. Ці навушники чудово виступають у ролі якісної гарнітури, тож майте на увазі. Ну а тепер слухаємо приклад запису звуку з мікрофонів OnePlus Buds Pro 3.
Тест запису звуку з мікрофонів бездротових ТВС навушників OnePlus Buds Pro 3 на вулиці, якщо ви йшли по більш-менш нешумній вулиці у режимі телефонної розмови. Оцінюйте якість звуку.
Ну, зараз, як ви бачите і чуєте, мабуть, це запис звуку з мікрофонів бездротових ТВС наушників OnePlus Buds Pro 3 під час зйомки відео. Тому оцінюйте якість запису звуку. От, все.
Ну, оце тест запису звуку на мікрофон OnePlus Buds Pro 3 вже біля шумної дороги у режимі телефонної розмови.
Так, ну, а це такий самий тест, але вже під час зйомки відео, як у нас було і біля більш нешумного місця. От зараз ми біля дороги. І оцінюєте також, як працює шумодав на цих навушниках. От як він справляється з шумами, з такими от, ну, досить глобальними. От, і напишіть в коментарях, як вам звук. Як на мене, звук непоганий, але я перевірив, вже послухав під час телефонної розмови, все-таки звук трошечки гірше. Ну, як трошечки, він значно гірше. От, тому все-таки, мабуть, треба звернути увагу на звук, який записується під час зйомки відео. От, тому що він дійсно якісніший. Можливо, коли ви будете з кимось розмовляти під час телефонної розмови, тоді навушники покажуть себе краще.
Якось так.
Тест запису звуку з мікрофонів бездротових ТВС-навушників OnePlus Buds Pro 3 у приміщенні під час телефонної розмови.
Ну а це тест запису з мікрофонів бездротових ТВС-навушників OnePlus Buds Pro 3 у приміщенні під час зйомки відео. Ну і звісно, як і в попередніх прикладах, оцінюйте якість запису звуку з мікрофонів цих навушників. Ну що ж, ось таким вийшов цей детальний тест, реально детальний тест мікрофонів цих навушників. Я сподіваюся, що вам це сподобалось, що я так трошечки запарився. От, і ви поставите вподобайку. Ну а ми продовжуємо дивитися відео далі. Звісно ж, найголовніше в навушниках – це їх звук. І я можу сміливо заявити, що OnePlus Buds Pro 3 найкращі флагманські ТВС-навушники на ринку за якістю звуку до $150. Саме стільки вони коштують всередині нашої країни. А за той прайс, який пропонував мені AliExpress, а це 107 баксів, то тим більше. І якщо OnePlus Buds Pro 2 були на рівні по звуку за AirPods Pro 2, то зараз OnePlus Buds Pro 3 перевершують актуальні AirPods. Баси дуже насичені і глибокі, верхні частоти чисті та легкі. Запас гучності, як я і казав, дуже високий, так само як і у попередника. Навушники гарно тримають зв'язок, звук не втрачають. OnePlus Buds Pro 3 мають високоякісний кодек LHDC 5.0 та Bluetooth версії 5.4, що дає значну перевагу в зв'язку між навушниками і смартфоном. OnePlus Buds Pro 3 – це чудова робота над помилками. У порівнянні з минулим поколінням покращили звук, шумозаглушення, ергономіку, додали регулювання гучності за допомогою свайпів, а також декілька нових функцій. Це найкращі ТВС-навушники у своєму ціновому діапазоні. І тепер я повністю впевнений, що ці навушники перевершили Apple AirPods Pro 2 по всьому. При цьому коштують майже у два рази дешевше. Чи варті OnePlus Buds Pro 3 своїх грошей? Однозначно. Чи варто їх придбати зараз? Так. Чи варто переплачувати за них, коли у вас є друге покоління? Якщо вас все влаштовує у ваших OnePlus Buds Pro 2, сенсу немає. Якщо ж ви хочете всі ті покращення, про які я розповідав протягом усього відео, тоді варто переплатити. Проте, якщо вибирати серед нових Pro 2 і Pro 3, тоді, звичайно, треба дивитися у сторону нового покоління. Але, звісно, робити вибір залишається тільки вам. Що ж, ось таким вийшов цей огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна в країні ще триває, тож продовжуємо допомагати Збройним силам України. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава ЗСУ і слава Україні!